Привіт, з вами Сет з Crypto Balance. Сьогодні поговоримо про це, як відкривати лімітні ордери, як відкривати риночні ордери, чи як використовувати такий інструмент, як условні ордери. Дуже часто, коли торгуємо, бувають такі ситуації, що хочемо заходити в позицію, коли ціна пробиє якийсь, для прикладу, рівень опору чи лінію підтримки, і тільки тоді хочемо відкривати позицію, тому що, для прикладу, вона зломить якийсь паттерн або якийсь тренд, і розуміємо, що тепер, якщо зламаний цей тренд, ціна йшла доверху, зламала тренд, тепер буде падати і хочемо заходити в шорт. Але це наступає тільки тоді, коли ціна пройде якусь лінію, яку ми вирахували, вималювали на нашому чарті. Так як, для прикладу, це зараз зроблено на ар ен де ер, нашому токені, який сьогодні будемо в цьому відеоуроці розглядати. Між іншим, це токен, в який зараз активно інвестуємо, тому що розуміємо, що якраз токени з родини іскусственного інтелекту будуть гарно рости. Можете взяти собі на замітку саме цю інформацію. Отже, вертаємось до нашої теми. Як відкривати, для прикладу, лімітні ордери. Що таке лімітні ордери? Це ордери на покупку того токена в майбутньому. Тобто ми хочемо, щоб в моменті, коли ціна досягає якогось рівня, в нас спрацювала покупка цієї монети. Лімітні ордери використовуємо для того, щоб купляти по заниженій ціні токени, котрі хочемо збирати на майбутнє, розуміючи, що він в майбутньому виросте. Для прикладу, така ситуація може бути відносно ар ен де ер. Ми можемо собі зараз вималювати рівні або ціни, в яких би хотіли купляти цей токен. Для прикладу, зараз робимо це абсолютно гіпотетично, не використовуючи жодного аналізу, просто накидаємо рівні, щоб розуміти, як працюють лімітні ордери. Собі включаємо тижневий таймфрейм і, для прикладу, хочемо купити собі на цьому рівні і на цьому рівні токени ар ен де ер. Хочемо, щоб тоді спрацював ордер на покупку цього токена. Тобто, коли ціна впаде донизу, пробиє цю синю лінію, той наш рівень ціни, який, по якому хочемо купити цей токен, тоді наступає автоматично на біржі покупка цього токена. Коли ціна впаде до наступної лінії, буде автоматично другий раунд покупки цього токена. Ми собі можемо це налаштувати саме завдяки лімітним ордерам. Давайте подивимось, як можна це зробити. Найчастіше використовуємо це, для прикладу, купляючи монети в спот.
Бо хочемо використати найкращі моменти на покупку, коли ціна є при дні, коли ціна зробила низ, там хочемо купляти якраз ці токени. Коли вони виростуть, ми будемо мати кращий прибуток, звичайно. Отже, маємо собі дві лінії, по яких хочемо орієнтуватись. І для прикладу, хочемо, щоб в нас купилась монета ар ен де ер на рівні дев'ять кома п'ять сім. Заходимо в термінал, вибираємо лімітний ордер, вибираємо ціну, по якій хочемо купити цю монету дев'ять п'ять сім шість вісім. п'ять сім шість вісім. По такій ціні, так як в нас на цій синій лінії, хочемо купити собі монету ар ен де ер в лонг. Вписуємо суму. Розуміємо, що з нашої маржі піде чотирнадцять доларів. Зараз, як маємо десяточку, то піде один кома чотири долара, тому що маємо сьоме плече. І відкриваємо, і нажимаємо «Відкрити лонг». Розуміємо, яка буде тоді сума ліквідації. Підтверджуємо. В нас створився ордер на покупку. Тут нічого немає, тому що позиція зараз не відкрилась. Це є ордер на покупку в майбутньому. І тут на чарті можемо його побачити. Дивіться, лімітний ордер в цьому місці в нас відбудеться покупка цієї монети в лонг. Вибираємо текущі ордера і бачимо, що ось тут маємо ці всі настройки, які ми собі встановили. Отже, одну лінію, по якій хочемо купити, вже встановили. Давайте встановимо зараз другу на рівні вісім кома три дев'ять. Знов беремо термінал, вписуємо тут вісім кома три дев'ять. Сума та сама, відкриваємо теж в лонг, нажимаємо. І в нас відкрився другий ордер на покупку. Позиції жодної нема, тому що ціна не дійшла до цього рівня. Але ордер на покупку в нас виставлений. І тут на чарті теж можемо побачити той другий рівень. Отже, коли ціна впаде до тих рівнів, тоді автоматично купиться нам цей токен в лонг. А що відбудеться, коли ми нажмемо тут не купити в лонг, а купити в шорт? Давайте з вами побачимо, але перед цим виключимо ці ордери на покупку. Дуже просто можна це зробити, нажимаючи просто «Отміна». І зараз відкриємо собі в шорт. Тобто, по ідеї зараз, по логіці, ми на рівні вісім кома три дев'ять ось десь тут на цьому рівні, би хотіли, щоб купився той токен з ставкою, що ціна піде ще нижче. Чи це можливо зробити? Давайте попробуємо. Нажимаємо шорт і дивіться, маємо інформацію, що це неможливо. Тобто в лімітних ордерах ми мусимо пам'ятати, що треба в правильному місці виставити ці лімітні ордери, щоб купити цю монету відповідно до ставки, яку робимо. Якщо говоримо, що ціна піде в лонг, то ціна покупки ордера мусить бути нижче теперішньої ціни. А якщо робимо ставку, що ціна піде вниз, що тоді? По логіці маємо виставити ордер на покупку вище теперішньої ціни. Давайте подивимось, чи це вдасться. Впишемо собі, для прикладу, одинадцять доларів, тобто десь тут на цьому рівні. Чи це можливо? Відкрити шорт. Відкриваємо. Дивіться. Таким чином ми перевірили, як працюють лімітні ордери. Ще раз, якщо хочеш зайти в позицію long, то лімітний ордер мусить бути нижче теперішньої ціни. Якщо ти хочеш зайти в позицію short, то лімітний ордер мусить бути вище теперішньої ціни. Можна сказати, що лімітні ордера – це спосіб на вигідну покупку монети. Тому що тобі вигідніше, коли різниця між твоїм take-профітом а покупкою буде більшою. І саме лімітний ордер дозволяє тобі це зробити, не сидячи постійно біля комп'ютера і дивлячись на чарт, коли та ціна впаде і тоді нажати кнопочку, а просто виставляєш, коли тобі ціна доходить до рівня, який тобі потрібен, для прикладу, як ми тут з тобою намалювали, тоді автоматично купляється цей ордер. І звідси ціна, для прикладу, ти вирахував, що піде вище, ти заробив дуже хороші кошти. Тому що ти би в випадку, якщо би купляв по ринку тепер токен ер ен де ер, ти би заробив двадцять шість процентів, а завдяки тому, що ти купляєш по лімітному ордеру, ти заробиш п'ятдесят чотири проценти. Так працюють лімітні ордери. Тепер, що таке риночні ордери? Тут дуже просто, це покупка токена по ціні, яка тепер є актуальна. В випадку ер ен де ер зараз ціна десять кома один два один. По такій ціні в мене купиться цей токен на суму, яку я собі тут впишу. А що таке условні ордера? Условні ордера дозволяють нам купляти токен чи в шорт, чи в лонг в будь-якому місці на чарті. Давайте подивимося, як це можна зробити. Тільки виключимо той ордер на покупку в шорт позиції, яку ми тут зробили. Вернемось до чарту ер ен де ер. І ми з вами, для прикладу, розуміємо, що ціна, коли пробиє ось цю лінію денного опору, котра зараз знаходиться На рівні десять доларів тридцять два сорок один цента. Ось тут. Там, де помаранчева лінія, ми хочемо, щоб купився токен R N D R з перспективою вирости вище. Лімітного ордера ти відкрити не зможеш. Чому? Тому що правило, якщо ти купляєш лімітний ордер і хочеш зайти в лонг, що ціна буде рости, то ціна має бути нижче теперішньої ринкової ціни. А як тут бачиш, ціна, по якій ти хочеш купити R N D R, вона є вище теперішньої ціни. Тому що теперішня ціна є тут, а ти хочеш купити цей токен, коли вона буде тут. Коли вона пробиє ось цю сильну зону опору. Ти розумієш, що коли вона її проб'є, тоді ціна полетить вверх. Так ти собі проаналізував. Отже, щоб це зробити, ти використовуєш якраз условний ордер. Вписуєш тут тригерну ціну, тобто рівень ціни, на якому має включитись твій ордер на покупку в лонг. В нашому випадку це є десять кома три дев'ять чотири шість. Впишемо це тут. десять кома три дев'ять чотири шість. Тобто, коли ціна доходить до цього помаранчевого рівня, тоді виставляється ордер на покупку в терміналі. Тут можемо вибрати або по риночній ціні, тобто коли дойде ціна до того рівня, по ринку, тобто по теперішній ціні, яка є на ринку, в тебе купиться токен R N D R. То, що ти купляєш по ринку, гарантує тобі, що вся твоя позиція буде куплена. Якщо ти, для прикладу, будеш заходити на тисячу доларів своєї маржі, для прикладу, тисяча чотириста доларів своєї маржі, ти маєш гарантію, що коли вибираєш по ринку, в тебе буде куплено все тисяча чотириста сорок сім доларів. Тому що термінал, біржа зробить так, що заповнить твій ордер на цьому місці, де є лінія, а також вище чи нижче. Тому що вона має завдання купляти. Не має значення, чи ціна пішла вище чи нижче. Вона точно заповнить твій ордер на всі твої кошти тисяча чотириста сорок сім доларів. Но коли ти тут вибереш лімітний, ти можеш тут вписати суму, по якій має воно купитись. Отже, якщо нас цікавить, наприклад, десять кома три дев'ять сорок шість, то ми переписуємо і пишемо тут, для прикладу, то саме. І тільки по такій сумі буде в тебе куплятись токен R N D R. Якщо ціна раптом сильно піде вверх, тобто буде вищою, в тебе без проблем буде куплений цей ордер по тій ціні, яку ти собі тут виставив. Точно він буде куплений, ринок його викупить. Но коли R N D R полетить вверх, досягне цього рівня, включається ордер, і він піде назад, то в тебе не буде куплятись повністю цей ордер. Тобто тільки якась частинка, для прикладу, цього ордера, тобто з тих тисяча чотириста сорок сім долара, тільки частинка в тебе купиться на цьому рівні, і ціна пішла назад. Отже, тут вона вже нижче куплятись не буде, тому що ордер в тебе виставлений на покупку на рівні десять доларів, кома три дев'ять чотири шість. Отже, коли ти виставляєш условний ордер з лімітною ціною, тоді ти не маєш гарантії, що на всю суму буде в тебе куплена ця позиція. Звичайно, коли ціна знов піде вверх, тоді може доповнитись цей ордер і буде докуплено то, що ти собі виставив. Але не маєш гарантії, що в той момент, коли ти м- з ціною доходиш до того рівня, що буде це заповнено. Давайте перевіримо з вами, як це працює на практиці. На невеликі кошти собі це попробуємо зробити. Виставимо собі покупку десь приблизно ось на тому рівні. Можливо, навіть включимо собі таймфрейм нижчий. І, для прикладу, на цьому рівні виставимо собі покупку. десять кома дванадцять сімдесят сім. десять кома дванадцять сімдесят сім. Тут впишемо це саме десять кома дванадцять сімдесят сім. І тут впишемо собі п'ять доларів або десять доларів. З сьомим плечем чи це один кома чотири долара наших коштів. І відкриваємо в лонг. Створили ордер. Чекаємо, коли ціна зараз дойде до лінії і автоматично купиться в нас позиція в лонг.
A few minutes later.
Ціна досить довго не рухається в нашому напрямку, тому давайте зараз перенесемо рівень нижче. Наприклад, ось на цей. десять нуль дев'ять чотири чотири. десять нуль дев'ять чотири чотири. нуль дев'ять чотири чотири. Маємо створений ордер, условний. І дивимось, коли він спрацює. Тобто ми вище теперішньої ціни його поставили, в лімітних ордерах не могли би цього зробити, а тут можемо це зробити і чекаємо, коли ціна дойде до цього рівня. Можна також і триматись таких стратегій, що відкриваємо позицію в лонг і в шорт, щоб спрацювала або ця, або ця. Тобто ти готовий на похід ціни і в цьому напрямку, і в другому напрямку. Давайте попробуємо це теж зробити. До прикладу, ось на цьому рівні поставимо собі покупку тригерну, але в шорт на рівні десять нуль п'ять два сім. десять нуль п'ять два сім шорт. Маємо два ордери відкриті. Тобто побачимо зараз, котрий перший спрацює. Ось вже майже. Майже ціна досягла тригерної ціни покупки в шорт. Не хоче ціна з нами співпрацювати. Пам'ятайте, що це зараз просто симуляція, гіпотетична ситуація без абсолютно жодного аналізу. Ці рівні ми виставили.
One hour later.
Ще раз зменшимо ціну, тому що це вже пародія, що відбувається. В лонг. десять нуль вісім нуль п'ять. О, в нас вже купилась ціна в шорт. Тобто наступила покупка в шорт. Ця позиція у нас відкрилась, незважаючи на це, що ми поставили ордер на покупку нижче теперішньої ціни. В нас відкрилась позиція в шорт, тут можемо її побачити. Ось саме так працюють условні ордера. Отже, ми з тобою обговорили лімітні, риночні і условні. Саме ці три типи ордерів ми використовуємо в нашій команді Crypto Balance. Того учимо наших учнів в курсі "Шлях КриптоТрейдера", де навчаємо професійного трейдингу. Сердечно тебе запрошуємо до нашого V I P клубу, а також на наш безкоштовний телеграм-канал, де можеш побачити деякі з наших сигналів, деякі з наших алертів, в які позиції, коли ми заходимо.